Всім привіт! Як бачите, наші брудера вже порожні, а це означає, що бройлери переїхали в основне своє приміщення. Зараз вам покажу і розкажу. Ось наші курчатка, вже не такі маленькі, як були. Почувають себе чудово. Трішки був у них, скажімо так, стрес від переміщення з одного місця в інше. Ну і це зрозуміло, тому що вже, як бачите, на підлозі тут сітка з вічком двадцять п'ять на двадцять п'ять. Там, нагадаю, була дванадцять на двадцять п'ять, тобто їм треба був час, щоб адаптуватися під таку підлогу. В кожній секції по чотири ніпеля. Цього їм вдосталь. Така от метрова з каналізаційної труби годівниця. Продовжуємо їм давати корм гроуер. На даний час от в цих великих клітках знаходиться по п'ять бройлерів в одній секції. Тобто в двох клітках тут тридцять бройлерів. В оцій, яка трішки менша клітка, три секції по три бройлери, тобто дев'ять. Того тут зараз у нас знаходиться тридцять дев'ять бройлерів. Я не пам'ятаю, говорив у попередніх відео чи ні. Ми, скажімо так, на літній період беремо партію трішки меншу, тому що, ну, це все-таки літо, багато овочів, фруктів, тому, скажімо так, ми їмо м'яса трішки менше, ніж взимку. Тому зараз, скажімо так, даний, дане приміщення завантажено не на сто відсотків. Максимально ми тут тримали, ну, плюс-мінус по вісім-дев'ять бройлерів в кожній секції. Це вони були тут з двадцятого, ну, приблизно з двадцятого дня і повністю до свого забоя. Це в великих клітках. В цій клітці, та що трішки поменше, ми тримали п'ять-шість бройлерів, це з двадцятого дня, ну і до забоя. Так, ми маємо на даний час тридцять дев'ять бройлерів, дев'ятнадцять я вчора відвіз нашим е, постійним клієнтам. Так, тридцять дев'ять і дев'ятнадцять це п'ятдесят вісім. Е, загальна партія була шістдесят п'ять штук, значить сім відійшло. За двадцять днів відійшло сім штук. Ну, це така вам, ці, розумієте, це така ціна вирощування без антибіотиків, аптечок, кокцидіостатиків.
і, і всякої іншої хімії, якою тільки пічкають птицю як у великих масштабах, так і навіть в домашніх умовах. Тому я, я не знаю, це, це багато чи мало, сім штук. Хочу зауважити, що чотири відійшло з незрозумілих причин, просто померли, один відійшов, зламав ногу в сітці. І два, це було, як ми, як я говорив в минулих відео, це був, скажімо так, заводський брак. Хочу також розповісти, що ми не займаємося, ми практикуємо, що якщо він на старті не поч-, ну, почав відставати від інших, то з нього не буде діла. Повірте мені, ми вже таке практикували. І тобто за весь період, да, коли ці вже тушки там по три з половиною, то він, ну не знаю, як, якщо доходить до перепілки, то добре. Тому ми таких убираємо. І такий підхід у нас до, скажімо так, і до кроликів, і до кур-несушок. Скажімо, ми немає смисла їх навіть лікувати. Тобто, якщо воно із перших днів не стартануло разом з усіма, а виділяється, то з нього нічого не вийде. Не знаю, це особисто в нас так. Тому я розказую, як у нас і що ми, скажімо так, робимо. Так, давайте, напевно, зважимо. Зараз я відкрию. Я тут підготовив ваги. Я отак от вас тут поставлю. нуль. Зараз покажу. В реальному ча-, в реальному часі нуль. І зараз ми дістанемо. Дивимося. Ну, дев'ятсот, дев'ятсот шістдесят п'ять шістдесят шість грамів. Я дістав з іншої секції.
Ну, дев'ятсот дев'яносто три, чотири. Ну, давайте ще одного достану. Я дістану з іншої клітки. Ну, дев'ятсот сімдесят вісім, дев'ятсот вісімдесят грамів. Ну, я думаю, достатньо. Вони зараз на даному етапі виглядають, ну, плюс-мінус одинаково. Тому я не думаю, що є сенс там важити їх багато. Е, так, що хотілося сказати по освітленню. Освітлення вмикається в шість ранку і вимикається о двадцять першій нуль нуль. Тобто цілий день е, тут е, є світло. Е, так. Також, як бачите, в, в цих клітках, за те, що тут є оця лампа, с-, освітлення, ну, набагато краще. Тут, в цій клітці, звісно, ну, на вер-, на верхній клітці ще, е, трішки світло краще попадає. Тут вже темніше, знизу зовсім темно. Ну, не знаю, я думаю, е, цього, цього разу під цю партію не було часу щось придумати. Я думаю, що під наступну партію якесь сюди освітлення треба обов'язково встановити. Також вентиляція. Вентиляція працює так. Півтори години вимкнена, півгодини ввімкнена, півгодини, півтори години вимкнена, півгодини вимкнена. І так двадцять чотири години. Тобто вона і вночі, і вдень працює по одному і тому же режимі. Як бачимо, тут у нас, от де помітка бройлери, дев'ятнадцять і сім, а то відділення дев'ятнадцять і дев'ять, то відділення у курей несушок.
Також ст- е, обогріває, обогрівається отакими плитами, які я згадував в минулих відео. Зараз вже поставив на них, було сорок сорок п'ять, зараз тридцять п'ять сорок. Тобто зменшив. Давайте ще покажу таблицю. Тут у нас таблиця є. двадцять перший день вісімсот сорок шість грам. Тому е, наші бройлери в рамках е, даної таблиці, якщо брати в середньому, м, один якийсь буде менше, другий більше. Ну, я думаю, що плюс-мінус е, в нормі. Так, давайте покажу вам ще звідси. Як бачите, їдять, чудово достають вони. Е, було встановлено такі, це звичайні стяжки, самі дешевші, самі тонші, бо коли вони були всюди пересаджені е, на вісімнадцятий, дев'ятнадцятий день, то є, є курчата, які у-, у-, умудрилися вилазити через, е, оцей ось отвір. Тому, е, перший тиждень я встановлюю такі стяжки, і це, е, убезпечує їх від пролазання. Тобто є, які не повністю пролазять, а він засовує сюди крило, тобто крило знаходиться з цієї сторони, і вже назад він не може попасти, або якщо він і вилазить, то виламує собі крило. Ну, от такий от, скажімо, недолік, але я поки що не придумав, що зробити таке, щоб, е, можна було цьому запобігати. Це саме, напевно, найпростіше, що прийшло мені в голову. Бачите, хтось відпочиває, хтось п'є воду, хтось їсть. Такі активні, адаптувалися швидко. Е, також, е, ві-, температурний режим змінився. Тут ми вже не так регулюємо. Е, вентиляція, оці двері вхідні, я залишаю на день відкриті трошки. Ну, наприклад, десь отак. Отак залишаю відкриті. Тут, як, скажімо так, як, е, кімната повітря підготовки. Ці, звісно, закриті. Ну і тут температура, бачите, тут у нас, ну, двадцять. Але, м, скажімо так, тут більш, ем, таке свіже, свіже повітря, тому воно сюди по-, проходить, змішується. От. На ніч, звісно, ці вхідні двері до цього приміщення ми, е, закриваємо. Потім я подивлюся, якщо буде вже тут температура е, підніматися, то ми встановлюємо замість оцих дверей. У мене тут є ось завіси. Не знаю, буде видно, видно. Вот, завіси. І на них ми ставляємо таку, такі ж двері, але вже із сітки. Ну і тобто е, вдень в курей там відкрито, тут більш свіжіше повітря. І ми, ну, скажімо, такий обмін. Тут у нас є е, обмін повітря. Тут у нас є пасивна приточна вентиляція. Ну і тут так от. Більш-менш, скажімо так, температурний режим, він стабільний. Так що, давайте ще вам трішки покажу курчаток. Також хочу зауважити, найбільш активні це ті, які сидять на верхніх секціях. Туди саме більше попадає повітря, так як в них стеля, бачите, там клітка, зараз не фокусується, там сітка. Тут я зробив ес о ес бі, ну, щоб можна було якусь нішу таку, да, імпровізовану для зберігання всякого там начиння. От, тому тут в цьому, в цій клітці, бачите, тут темно в верхній. В цій саме найбільше світла. Тут, звісно, вже менше, але тут є додаткове, як я говорив у минулих відео, було встановлено. При першій партії у мене не було оцієї лампи. І після того, як я її поставив, скажу вам, ефект, ефект був помічений. Тому планую ось на оцю меншу клітку зробити також якесь освітлення. Поки що не знаю, де його приладити, але я думаю, після цієї партії будемо щось міркувати. Ну, такі в нас справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!